Так як таке може бути, що на офіційному американському Apple крапка com AirPods другі навушники двісті сорок дев'ять доларів коштують, у нас на хотлайні якимсь дивом менше ніж двісті доларів, вісім тисяч двісті десять гривень. Бачите, а на деяких оголошеннях на eBay можна знайти їх за сто доларів. Дивіться, насправді це може виявитись лотереєю. Тут, бачите, не супервисокий рейтинг, скажімо так, у продавця, хоча, в принципі, видно, що аккаунт не нулячий. Є часто продають на нулячі, хто точно підробки, то повна е, шляпа. Туди лізти не потрібно. А ось в таких оголошеннях що може бути, це те, що е, насправді просто тупо знижки в деяких магазинах їх продають там за дев'яносто доларів, просто в фізичних магазинах на Чорну п'ятницю. Їх купити онлайн ніяк не можна, прибігти в магазин і там ухватити за дев'яносто доларів можна було. Ось людина вирішила, що вони їй не потрібні, і продає, наприклад, за сто. Є такий варіант. Є варіант того, що їх підмінили, і там насправді можуть